Привіт усім, хто зараз дивиться цей випуск каналу Архіви Минулого, присвячений загадкам давнини. Сьогодні я розповім вам про одну з найбільш резонансних альтернативних гіпотез в історії археології. Йдеться про те, коли насправді загинули стародавні римські міста Помпеї та Геркуланум під лавою Везувія. Офіційна наука стверджує, що катастрофа сталася в 79 році нашої ери за часів римського імператора. Проте існує група дослідників, які стверджують про значно пізнішу дату цієї трагедії – 1631 рік. Ця теорія базується на середньовічних картах, документах та артефактах, знайдених під час офіційних археологічних розкопок міст. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково натисніть підписку та лайк цьому відеоролику зараз. Давайте розберемося в аргументах прихильників альтернативної версії та з'ясуємо, наскільки вони переконливі та обґрунтовані. Почнемо з того, що офіційна версія спирається на листи Плінія Молодшого до історика Корнелія Тацита. У цих листах описується виверження вулкана, під час якого загинув дядько автора Пліній Старший. Однак прихильники альтернативної датування стверджують, що в оригінальних текстах не вказано конкретної дати події чи назв міст. Більше того, вони зазначають, що дата 79 рік була встановлена істориками значно пізніше на підставі непрямих доказів. Критики також вказують на те, що в текстах Плінія Молодшого згадується лише загибель його дядька під час виверження. Жодного прямого посилання на знищення саме Помпеїв чи Геркуланума в цих листах начебто не міститься, за твердженням скептиків. Перейдемо тепер до
аргументів, які наводять прихильники більш пізньої дати катастрофи в 1631 році. Насамперед вони посилаються на середньовічні карти та документи, де Помпеї згадуються як існуюче населене місто значно пізніше. Наприклад, на карті Пойтінгера, яка датується приблизно п'ятим століттям нашої ери, місто позначене як активне поселення. Також існують середньовічні хроніки 13 та 14 століть, де Помпеї згадуються в контексті торгівлі та військових походів.
Особливо цікавим є документ XVI століття, який описує Помпеї як функціонуюче місто з населенням та інфраструктурою. Прихильники альтернативної версії стверджують, що це неможливо, якби місто було поховане під лавою ще в першому столітті. Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування таких карт та документів раніше до перегляду цього відео. Тепер поговоримо про саме виверження Везувію в 1631 році, яке дійсно було катастрофічним. Це виверження докладно задокументоване численними очевидцями та істориками того часу з багатьма деталями та подробицями. За різними оцінками, під час цієї катастрофи загинуло від 3 до 4 тисяч людей в околицях вулкана. Прихильники альтернативної датування звертають увагу на епітафії та меморіальні написи того часу на могильних плитах померлих. Деякі з цих написів прямо вказують на загибель людей у містах Помпеї та Геркуланум під час виверження. Однак офіційна історична наука пояснює це тим, що назви давніх міст могли використовуватися для позначення місцевості, тобто люди могли загинути в районі, де колись розташовувалися античні
міста, але не в самих містах обов'язково. Якщо вам цікава ця тема та ви хочете дізнатися більше, поставте лайк та підпишіться на канал зараз. Ще одним аргументом альтернативної версії є артефакти, знайдені під час розкопок Помпеїв та Геркуланума археологами різних країн. Серед них особливу увагу привертають музичні інструменти, зокрема тромбони, які начебто не існували в першому столітті нашої ери. Прихильники теорії стверджують, що тромбон був винайдений лише в 15 столітті в Італії та Фландрії, за даними. Також вони вказують на фрески із зображеннями ананасів, які європейці побачили вперше лише після відкриття Америки Колумбом. Крім того, згадуються знахідки монет із зображеннями середньовічних правителів та предметів побуту пізнішого періоду під шарами попелу. Офіційна археологія пояснює деякі з цих артефактів помилками в атрибуції або контамінацією шарів під час розкопок 19 століття.
Варто зазначити, що перші систематичні розкопки Помпеїв почалися лише в 1748 році за часів короля Неаполя. До цього проводилися лише несистематичні пограбування та вивезення цінностей з місця поховання міста місцевими мешканцями та авантюристами. Прихильники альтернативної версії стверджують, що саме в цей період могла бути сфабрикована офіційна історія про античне походження міста. Вони вказують на те, що королю Неаполя було вигідно мати на своїй території важливі римські археологічні пам'ятки. Це підвищувало престиж його королівства та приваблювало увагу освічених європейців до Неаполітанського королівства того часу завдяки розкопкам. Напишіть у коментарях свою
думку про те, чи могла бути сфабрикована така масштабна історична містифікація, на ваш погляд. Розглянемо тепер контраргументи офіційної історичної науки, які спростовують альтернативну версію датування катастрофи в Помпеях та Геркулануме. По-перше, археологічні дані однозначно вказують на перше століття нашої ери як час загибелі цих міст за численними показниками. Радіовуглецевий аналіз органічних матеріалів, знайдених під Пемзою, підтверджує дату близько 79-го року нашої ери плюс-мінус кілька років. По-друге, монети, знайдені в Помпеях, не датуються пізніше періоду правління імператора Тита, який правив до 81-го року. Якби місто існувало до 17 століття, там обов'язково знаходилися б монети пізнішого періоду середньовіччя та відродження у великій кількості. По-третє, стиль архітектури, фресок та мозаїк однозначно відповідає римському мистецтву першого століття нашої ери за оцінкою експертів. Численні написи на стінах будинків, так звані графіті, містять посилання на події та осіб першого століття після різних археологічних досліджень. Наприклад, згадуються гладіаторські бої, які проходили в амфітеатрі міста за часів імператорів династії Юліїв Клавдіїв та Флавіїв. Що стосується тромбонів, то офіційна археологія заперечує знаходження таких інструментів у Помпеях взагалі начисто як факт. Музичні інструменти, знайдені там, належать до типів, відомих у римський період, таких як тибія та корну, духові інструменти.
Щодо ананасів на фресках, мистецтвознавці пояснюють, що зображення можуть бути інтерпретовані як шишки піній або стилізовані фрукти. Крім того, римляни мали контакти з віддаленими регіонами через торгівлю, тому теоретично могли знати про екзотичні фрукти опосередковано. Середньовічні згадки Помпеїв пояснюються тим, що назва місцевості збереглася навіть після зникнення самого міста під землею завдяки пам'яті. У середньовіччі на цьому місці могли існувати невеликі поселення, які використовували історичну назву для позначення своєї території логічно. Це звичайна практика в топоніміці, коли стародавні назви зберігаються протягом століть навіть після зникнення оригінальних поселень повністю. Залиште коментар про те, які аргументи здаються вам найбільш переконливими з боку офіційної науки чи альтернативної версії подій. Важливо також розуміти, що альтернативні історичні теорії часто базуються на вибірковому використанні фактів та ігноруванні контексту загалом системно. Наприклад, коли мова йде про документи, що згадують Помпеї в середньовіччі, не враховується можливість омонімії топонімів у регіоні. В Італії існувало кілька населених пунктів із схожими назвами, що могло призводити до плутанини в історичних джерелах, очевидно. Крім того, середньовічні хроністи часто помилялися в датах та географічних деталях через обмеженість інформації та засобів комунікації. Що стосується епітафій 1631 року, які нібито згадують Помпеї, потрібно уважно аналізувати оригінальні тексти цих написів. Можливо, вони відносяться до інших населених пунктів або використовують назву Помпеї в символічному значенні для місцевості взагалі загалом. Професійні епіграфісти та історики не знаходять в цих текстах доказів існування античного міста до
17 століття насправді точно. Також варто враховувати, що масштабна археологічна містифікація такого рівня практично неможлива з технічної та організаційної точки зору реалістично. Розкопки Помпеїв проводилися сотнями археологів з різних країн протягом майже 3 століть, з XVIII століття до тепер безперервно. Фальсифікувати таку кількість артефактів, будівель, фресок та написів, причому так, щоб вони всі узгоджувалися між собою, неможливо.
Крім того, незалежні дослідження з використанням сучасних технологій, таких як дендрохронологія та термолюмінесцентне датування, підтверджують античне походження міста. Результати цих досліджень публікуються в рецензованих наукових журналах і доступні для перевірки будь-яким незалежним експертом з усього світу вільно. Тепер підведемо підсумки нашого аналізу альтернативної гіпотези про датування загибелі Помпеїв та Геркуланума під лавою вулкана Везувій. Незважаючи на деякі цікаві питання, які піднімають прихильники версії про 1631 рік, переважна більшість доказів підтверджує традиційну дату 79 рік нашої ери однозначно та безсумнівно, беззаперечно. Археологічні, нумізматичні, епіграфічні та мистецтвознавчі дані узгоджуються між собою і вказують на перше століття як час катастрофи логічно. Альтернативна версія базується на вибірковій інтерпретації джерел та ігноруванні величезного масиву наукових даних, які суперечать їй систематично та послідовно. Це не означає, що не варто ставити питання та критично переосмислювати усталені історичні концепції в науці взагалі ніколи. Наукова методологія передбачає постійну перевірку гіпотез та готовність переглянути висновки при появі нових переконливих доказів обов'язково завжди системно. Однак у випадку з Помпеями альтернативна версія не надає достатньо вагомих аргументів для перегляду загальноприйнятої датування катастрофи чесно. Якщо ви дивилися це відео до кінця, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого та поставте лайк цьому матеріалу зараз одразу. Напишіть розгорнутий коментар про те, який висновок ви зробили з цієї історії, про важливість критичного мислення та перевірки джерел інформації. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних випусках нашого каналу, де ми продовжимо досліджувати таємниці минулого разом, систематично, послідовно, уважно, професійно.